Тянемо новенький Гермес. Зараз будемо випробувати його в полі по соняшниці. Працює грейдер. Рівняю, на ньому стоїть 5 S-образних стоєчок. Тобто можна ширину виставити будь-яку. Доброго дня, друзі! Приятна новина за приятною. Тянемо новенький Гермес. Зараз будемо випробувати його в полі по соняшничку. Такий, дивіться, він наш апарат. Також он спереді, дивіться, працює грейдер. Рівняють дорогу. Наконець ми діждались цього, бо тут нереально було проїхати взагалі. Як можете бачити, дорогу розширили, підрівнюють. Отак ось нас люди працюють таким ось агрегатом. Ось раз. Красота. Все, оп. Бачите, як чудово роблять з'їзд. Так що можна буде сміливо тепер їздити. А так тут, ну ось як можете бачити, тут ступенька була по груди. Ось отак зрізає грейдер. Дивіться, лопата видвигається. Все нове. Красота. І наш он керенчик Гермес знизу.
Вообще чудово. А ось наша кукурузка, що ми у вітер бризкали. Бачите, все чудово спрацювало. Друзі, на дворі вітер сумасшедший. Зараз переводимо КРН у транспортне положення, із транспортного в робоче. І я поставлю телефон з кабіни, будете наблюдати, як це все проходить. Ходимо ми не спіша, так як соняшничок сошником розрізало, зробило борозду. І виходить, ми як скорості додаємо, де менший соняшник, його присипає цим бугорком і, ну, є моменти про засипання. Ми зменшили скорость, так як нас сроки дозволяють, поля чисті, це так, дать воздушку. Ходимо ми 4 кілометри, так що за день ось, ну як, ми там їздили, в наступному відео покажу, викопали копанку, у нас тут водойом є поруч. І ми там викопали копанку, щоб бризкати поля, далеко не їздить по воду. Також у нас тут дорогу робили сьогодні, також є моменти, відео вставлю. Отакий фон ось соняшничок має з трактора в нас уже. Вон сусіднє. Ну, як можете бачити, поле чисте. Просто потихеньку дамо воздуха. В нас КРН від компанії Hermes. Сьогодні в нього перший день тестування.
На ньому стоїть 5 S-образних стоєчок. Тобто можна ширину виставити будь-яку. Якщо засипа, звузив. Якщо рослина більша, додав. Ну, тобто, чудове рішення. Ми взяли з транспортним, як можете бачити, ось робота йому. Так що я вам скажу, по КРНу задоволений. Зараз я стану, попробую вам показати. Просто у нас вітер на дворі. Як виходить. Дивіться, друзі, ось такий у нас КРНчик. З транспортним робить причудово. Як можете бачити, отак ось він у нас позаду трактора виходить. Ось межа, дивіться. Ось. Зроблений рядочок уже оце є. А це ні, просто дать воздушку соняшничку. Як можете бачити, отак ось виходить у нас. В рядочку також пригортає. Ми лапи широченько зробили, бачите, і пригортає. Де берізка, її поганенько, так як у неї, вона як павутина. Отакий це у нас апарат, чудовий, я вам скажу. Просто шикарний. До цього ми там із бритвами, це такий головняк, що це просто капець. Тут дивіться, все просто. Два ключика на 19, крайні стоєчки змістили вправо, вліво, куди зручно. Отак ось виходить вообще. Я задоволений. Воно поле не дуже забур'янене, але ж дивіться, то соя ось падалиця вилазе, то де-не-де ось амброзія починає. Ну, тобто і корочка, збити цю корочку, так як будуть дощині раз, ось дивіться, у нас вже влага. Міленько робимо. Тому, друзі, хто вибирає собі КРН, то відразу кажу, не зволікайте, дзвоніть хлопцям, не пошкодуєте. Все доволі просто, все, блін, чудовий, просто чудовий. Так що, друзі, поїхали далі.